В осінній день, дарований Тобою, мій добрий батьку, я прийшла в твій дім. Схилитись вдячно щирою душею, хвалу віддати серцем всім своїм. За ті нелегкі пройдені дороги, за ті падіння й злети у житті, за пережиті труднощі й тривоги, за сльози пораховані мої, за те, що мої виходи і входи ти вірно і надійно бережеш. Нелегкі простилаються дороги, та я щаслива, що зі мною ти ідеш. Ти вчасно подаєш дощі і сонце, і наші ниви родять врожаї. І кожен ранок у моє віконце ти посилаєш милості свої. Терпляче вислуховуєш молитви і не баришся з відповіді ти. Життя біжить, пришвидшуючи ритми, і в круговерті днів, і суєти несу тобі тремтячими руками подяку серця, вмиту у сльозах. Ти знаєш все, несказане словами, ти знаєш все, що в мовчазних думках. Ти знаєш те, чого не знають друзі і найрідніші люди на землі. Бо на життєвій чорно-білій смузі все потаємне довіряю лиш тобі, і лиш тобі, Творець усього світу, несу ту жертву вдячної хвали. Ти знаєш, скільки мною пережито, щоби її сьогодні принести. Ти знаєш все, тому в цей день подяки хай підійметься фіміам хвали, простий і щирий, і направду цінний, за те, що ми твоїми є дітьми, за те, що в світі війн та епідемій, хвороб, нещасть і суперечних віх в тебе незмінний і один сценарій – спасти, провести, зберегти своїх. То як тобі не дякувати, Боже? То як мовчати на твою любов? Допоки серце моє битись може, тобі нестиму вдячність я свою. Амінь.